Серед державних установ, які реально допомагають простим громадянам відстояти їхні права, є центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги. В Україні відкрито сто двадцять п'ять таких центрів на регіональному та місцевому рівнях. З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року такий центр відкрито і в місті Шепетівці. Безоплатна вторинна правова допомога – це правова допомога, що надається для захисту прав людини у судовому порядку за рахунок коштів державного бюджету України. Центр правової допомоги забезпечує надання таких правових послуг: представництво інтересів особи у разі, якщо справа потребує розгляду в суді чи вже розглядається судом, складання документів, необхідних для захисту прав особи в суді. Варто зазначити, що ці послуги надаються в цивільному та адміністративному судочинстві адвокатами за дорученнями центру або штатними юристами центру, якщо справа не потребує розгляду в суді. Міський центр обслуговує жителів міста Шепетівки та Шепетівського району, а також Білогірського, Ізяславського, Полонського, Славутського районів, міст Нетішина та Славути, загальна кількість населення яких складає понад триста тисяч.
Тільки за цей невеликий період роботи нашого центру ми надали безоплатну вторинну правову допомогу для чотирьохсот п'ятдесяти людей. І вже тридцять дві справи завершено судами на користь громадян. Зрозуміло, що люди звертаються з різними проблемами і правова допомога їм необхідна.
Право на таку допомогу мають малозабезпечені особи, інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти, діти, які можуть стати або стали жертвами насильства в сім'ї, особи, які претендують на статус біженця, ветерани війни, учасники бойових дій, у тому числі учасники АТО, інваліди та учасники війни, члени сімей загиблих у воєнних діях, конфліктах та антитерористичних операціях, особи, які мають особливі заслуги та особливі трудові заслуги перед батьківщиною, особи, які є жертвами нацистських переслідувань. Найчастіше люди звертаються для захисту своїх прав в питаннях пенсійного та соціального забезпечення, оформлення спадщини, розірвання шлюбу, стягнення аліментів, вирішення земельних спорів, а також у зв'язку з необхідністю заявлення адміністративних позовів до державних органів для поновлення порушення прав у судовому порядку. Центр розташований за адресою: місто Шепетівка, вулиця Героїв Небесної Сотні, сорок чотири, контактні телефони чотири нуль нуль п'ятнадцять, чотири нуль нуль тридцять один, мобільний зв'язок нуль шістдесят вісім дев'ятсот сорок один тридцять три сорок.